Скорпіони, привіт! Жовтень двадцять п'ятого року для вас. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Скорпіоні, цей розклад для вас. Жовтень для скорпіонів. Які ж будуть у вас новини? Що у вас буде новенького у цьому місяці відбуватися? О, у вас карта кристалу і перспективи. Ну що, оракул вам говорить, що вас щось вижимає, ви тріскаєте і щось змінюється, обставини. Ваша душа відчуває, відчуває зміни. Не опирайтеся цим змінам, а сприйміть їх, що це енергія входить на краще. Може нова енергія до вас увійти, скорпіони, в цьому місяці. І перспективи. Ну що, перспективи можуть пройти з боку вас, не пропустіть їх, лапайте <laughs> будь-яку можливість, яка йде повз вас. Тобто зловити удачу за хвіст. Можуть перспективи повз вас пройти, тому не пропустіть. Шукайте ці і звертайте на все увагу, тому що вони йдуть десь поряд, перспективи. Емоції. Емоції у вас на жовтень. Ой, у вас затрудненість і повні розпачу. Що таке? Тут, бачите, дві енергії, які тримаються за голову. Можливо, голова буде боліти у вас дуже часто. Ви занепокоєні, затрудненість, якась є обставина, люди, які впливають і на ваше рішення. Ви не можете діяти так, як хочете ви, тому що потрібно чомусь комусь підкоритися. Хтось на вас або щось впливає, і ви не можете діяти по своїй волі. І у вас повні розпачу, скорпіони. Смуток, розпач, відчуття, що не все вдається, не так, як ви хотіли, неоправдані надії. Повні розпачу. Ну що, скорпіони, по емоціях якось вам трудно. Давайте дивитися, який для вас буде жовтень. Тема жовтня для скорпіонів – король кубків. Це ваша іпостась чоловіча. Або є чоловік знаку вода, люблячий чоловік у вашому житті, якщо ви жінка. Що неочікувано проявиться, королева пентаклів, жінка знаку земля.
Дві чоловічі, дві фігурні карти, у вас чоловік і жінка є. Ви така, якщо ви жіноча енергія, більш така матеріальна, чоловік такий більш емоційний, люблячий, з відкритим серцем. Недавнє минуле, сімка кубків. Якісь були ілюзії, думки, дуже багато скорпіонів було думок. Думки, думки і ще раз думки. Про щось ви думали, щось е- намагалися вибрати, але то були ілюзії. Про щось ви дуже багато думали. Ваша свідомість, туз пентаклів. О, фінанси, фінанси і ще раз фінанси, перспективи, фінансові можливості. Досить непогано. Ваша підсвідомість, що ви відчуваєте, четвірка пентаклів. Угу. Зона комфорту, щось ви намагаєтеся утримати і не хочете рухатися, опираєтеся змінам, намагаєтеся змін... тримати те, що від вас іде. Тобто тут ваша підсвідомість говорить, щоб ви змінювалися, щось вже міняється, а ви опираєтеся тими обставинами і не хочете, щоб то змінювалося. Тобто ви тримаєтеся за старе. Найближче майбутнє, король жезлів. Ну, у вас тут дві чоловічі енергії, або в карті є і жезли, і вода. Чоловік знаку вогонь, знову фігурна карта. Як ви самі себе бачите? О, класно! Шут, чого я вам і бажаю. Це блазень, людина, яка ризикує, яка любить ризик, яка починає все з чистого листка, і ви дійшли вже до вершини, тепер будете, відчуваєте якусь легкість, що у вас якийсь новий етап у житті відкривається. Ваше оточення, колесо фортуни. Зміни. Зміна оточення, циклічність. Міняється якась циклічність. Надії і страхи. Ух ти! Рицарь мечів, прояснення. Можливо, боїтеся аб'юзивності, у когось є страх до аб'юзивності. Хтось, навпаки, надіється на свою різкість і що е, тут йде ще помста. Слово ще йде помста. Боїтеся помсти або хочете комусь відомстити? І підсумок. Правосуддя. Рішення або суди у вас ідуть. Енергія Терезів, до речі. Так, на дні колоди, що у вас? Зірка, королева кубків, п'ятірка пентаклів і дев'ятка. Ви хочете зцілити якусь історію, де у вас немає ресурсу.
Де є холод, нестача емоційного чи фінансового ресурсу, ви хочете якусь ситуацію зцілити, душевну чи фінансову. Однозначно є багато мрій, надій, але відчуття, що ви ігноруєте якісь свої почуття, ви стали на принцип, знаєте, хочеться мені сказати так, скорпіони, гордість і гординя – це різні речі. Тому можете стати на принцип якийсь і ігнорувати якісь почуття. Те, що у вас холод, кому, когось не вистачає, можливо, но ви транслюєте, що все нормально. Ну, от довго ви не зможете це ігнорувати. Так. Тема Король кубків для скорпіонів. Вісімка пентаклів. Робота, робота і ще раз робота. Робочі питання вас займають. Прикладаєте дуже багато зусиль, йде обмеження і комунікації. Верховна жриця на дні колоди. Давайте розглянемо в роботі і потім в стосунках. Якщо це в робочих питаннях, то ви прикладаєте багато зусиль в роботі, хочете добитися якихось результатів, але є обмеження і потім різкий вихід з цих обмежень. Можливо, ви прикладали багато зусиль і щось вам не получалося в роботі, були якісь обмеження, і тут іде звільнення, іде комунікація. Якщо це в стосунках, тут чоловіча енергія прикладає дуже багато зусиль, щоб вийти з блоку на комунікацію. Хтось з блоку виходить, прикладає багато зусиль, щоб вийти з вами на комунікацію до Верховної Жриці. Можливо, ви дуже довго сиділи в якійсь ізоляції, і тут ви виходите на комунікацію, або до вас виходять на комунікацію. Королева Пентаклів, неочікуване. Зірка, те, що у вас на дні колоди, іде зцілення. Енергія водолія, четвірка пентаклів, ваша підсвідомість і ваші надії і страхи приходять в неочікуване. Тут різке висловлювання, тут башня приходить, тут хтось вас ране однозначно. Якщо ця комунікація до вас людина виходить на комунікацію, то вона може вас тут ранити, неочікувано для вас з'явитися. Люди не міняються, хочеться мені сказати. По четвірці там людина не міняється. Якщо це в робочих питаннях, то ви тут намагаєтеся вийти з якихось обставин, різко будете діяти. Ну, в мене відчуття, що чоловіча енергія тут різко діє до жіночої енергії. Проявляється різко аб'юзивно, прояснює, не підбираючи слів.
І думає вона так, що цим вона зцілить. Тобто тут уже не із-за того, що людина щось зробила, а із-за того, що вже емоції накипіли і вже хочеться висказати. Тут в мене відчуття, хочеться висказати свою правду, відомстити. Тут по, по вежі однозначно це буде для вас неочікувано. Отут див, не дивно, тут дуже цікаво, я вам так скажу. Тут двійка кубків, шістка кубків і башня. Людина з минулого, людина, яка має почуття, там є нечесність, сімка мечів, смски якісь, рицарь жезлів. До вас тут несерйозна енергія може так проявитися. Накипіло. Відчуття тут накипіло. Ну, людина думає, що вона так виходить з своєї зони комфорту і так вона зцілюється, так зцілює ситуацію. Недавнє минуле. Що у вас було за сімка кубків? Що у вас були за ілюзії? Про що ви так багато думали, щось планували? Імператриця, фігура матері, дружини, рицар жезлів, різниця може бути у віці, і очікування. Ви тут очікували якусь енергію в своєму житті, повернення цієї енергії, багато про це думали. Сиділи в розчаруваннях і в депресивному стані, і очікували цю, цю енергію, щоб вона повернулася. Різниця може бути у віці, тому що тут імператриця і рицар жезлів, тобто є перекос, не, нерівні люди по статусі. Жіноча енергія тут статусна, ресурсна, а чоловіча енергія тут безвідповідальна, яка тікає від відповідальності, яка не несе ніякої відповідальності. Ну, такий, знаєте, жонгльор, така собі енергія несерйозна, жигало, хочеться мені сказати. Ну, ви тут очікували і дуже багато про це думали. Ну, очікували у важких енергіях. В розчаруванню, неоправдані надії, відчуття, що він так і не з'явився. Тут були тільки думки. Туз пентаклів, про що ви думаєте? Тут ви думаєте про фінанси. Ну що, тут є якийсь е, конфлікт, закритість і сімка мечів. Ух ти! Будьте обережні, якщо це можливості фінансові, то ви думаєте про якийсь обман і якийсь конфлікт стався із-за цих фінансів, і за цих перспектив фінансових. Тут є конфлікт, закритість, блок, сімка мечів, обман, хитрість. Можливо, могли вкрасти вас кошти, тому що це взяти не своє, вкрасти, простими словами. Можливо, ви про це думаєте.
Про якусь можливість, про те, що вас обманули, і там був про якийсь скандал, ви щось тут думаєте в голові своїй, про якогось обманщика, про те, що про фінанси, про можливості якісь. І ви думаєте про блок, про блок, заблокувати, закритися від, від цих обставин. Ну, вам це покою не дає. Давайте я уточню. П'ятірка. Чому? Вирішення цього конфлікту, бажання закритися вдома, можливо, будете багато вдома проводити часу, не виходити в люди, закритися від зовнішніх обставин. І по жезлів тут якась комунікація. Можливо, у вас хтось наобіцяв вам сім мішків арештантів, а в кінечному результаті не зробив. Якусь, можливо, дав надію або можливість, і обман був. Ви про це думаєте. Патологічний брехун, хочеться мені тут сказати. Четвірка пентаклів, ваша підсвідомість. Ви тут плануєте, плануєте свою реалізацію, рицарь пентаклів тут приходить, король кубків, ваша тема, знов по робочих питаннях і королева кубків. Тут є однозначно, ух ти, тут цікаво. На дні колоди дьявол, енергія Козерога. Є однозначно тут парочка, король і королева кубків, ваша підсвідомість. Люди рівні, астрологічна пара, люди, які мають почуття один до одного. Тут іде планування, неспішне, дій немає ніяких. Ви думаєте, як вийти з того болота і застою. Ваша підсвідомість вас підштовхує для того, щоб ви планували і виходили з якоїсь ситуації, де вас затягнуло. Де вас затягнуло, як, знаєте, як відчуття, як якесь болото, де ви погрузли, і там нічого не відбувається, якась застой, нічого, вроді, відчуття, що ви щось вроді робите, да, але воно не змінюється. Тобто там ситуація, ви рухаєтеся по чотирьох точках, і ситуація не змінюється. Ваша підсвідомість підштовхує вас до планування виходу з тої зони комфорту, з того болота, де ви застрягли. Король жезлів. Чоловік знаку вогонь у вас тут. Блазень. Новий початок, обнулення ситуації. Ну, колісниця, енергія рака у вас і двійка пентаклів. Ну, тут може бути якийсь жонгльор, який може до вас приїхати.
З машиною щось пов'язано. Новий початок може бути, нові стосунки, новий початок і етап у житті. Якщо ви жіноча енергія, тут ви хочете обнулити якусь ситуацію, вийти, але не знаєте як. Можливо, це людина, з якою у вас є якесь минуле, і ви думаєте, як вийти від цього жонгльора. Ну, тут однозначно є якась поїздка, вихід. Якщо ви чоловіча енергія, то ви тут думаєте про новий початок, про, можливо, якась нова сімейна історія починається. Їдете за своєю пристрастю, і тут, скорпіони, ваша енергія, тут приходить смерть, але ви не знаєте, як змінити. Можливо, ви хочете кудись поїхати до людини, до якоїсь пристрасті, де, куди вас дуже сильно тягне, там ви відчуваєте радість, сімейність і щастя з цією людиною, но ви не знаєте, як це змінити. Це слово «не знаю», чи, чи так, чи так зробити. Ви не впевнені тут, в цій поїздці, в цій обнуленій ситуації, в цьому новому початку. Можливо, люди хочуть з'їхатися або зустрітися, но є відчуття невпевненості. Відчуття невпевненості. І чим ця історія завершиться? Тут зміни, трансформація, новий початок. Можуть люди примиритися і почати з чистого листка. Новий етап у житті може бути. Тут е, пауза і бажання врегулювати, два старших аркана тут з'являється. Помірність і повішений. Потрібно все зважити, заспокоїтися і обдумати. Тут бажання е, почати все з чистого листка, відчувати щастя і е, врегулювати свій емоційний стан, рухатися в, е, в щастя, в стабільність, у пристрасть, але щось вас тут зупиняє, якась невпевненість, чи треба, чи не треба, чи як краще зробити. Не знаєте, як змінити. Блазень, що у вас тут, як ви самі до себе відноситеся? Колесо фортуни. У вас повторяють, повторяються карти, однозначно тут йде енергія, що ви хочете змінити якусь циклічність, ви хочете почати з чистого листка, новий початок у своєму житті. Вийти з якогось привично, приви, привичної траншеї, по якій ви рухалися.
Колесо фортуни. Королева жезлів тут з'являється, дев'ятка пентаклів і е, дії маг. Ви однозначно тут ваша під, е, ваше оточення і так, як ви до себе ставитесь, вони пов'язані. Однозначно тут іде зміна, бажання змінити циклічність, почати з чистого листка, і ви це будете робити. Нове життя, новий етап, нова сторінка в своєму житті. Так, як раніше не було, ви хочете змінити, можливо, обстановку, оточення, друзів, е- бажання змінити, змінити е- привичну ту рутину, де ви перебували дуже довго якийсь період часу. І будете ви діяти. Однозначно йдуть дії, щоб змінити якусь циклічність, щоб повернути то колесо фортуни. Якщо тут, якщо ви жінка, то тут є чоловіча енергія, яка діє у вашу сторону, але ви чомусь відчуваєте себе гармонійно самі з собою. Вам комфортно. Наодинці. Ну, є тут чоловіча енергія, яка намагається щось змінити між вами, якщо це в стосунках. Надії і страхи. Ви не хочете перекосу, ви хочете, ви хочете рівності. Якась ситуація у вашому житті є, де є перекос між людьми. Ви або занижуєте себе, або завишуєте і проявляєте через те, що ви відчуваєте цей дисбаланс, ви проявляєте себе різко. Ви можете різко щось сказати, рубанути, відрізати, не, не йдете на компроміс і не хочете, щоб... Не хочете завишатися і не хочете занижатися, ви хочете рівності, в мене відчуття. Можливо, із-за того, що ви знаходилися в нижньому положенні, що ви занижали свої якості дуже довго і свою самооцінку якось приглушували, ви зараз хочете показати своє я, свою силу. Що з вами так не можна. І тут йде знову слово помста. Відомстити, показати. Підсумок. Правосуддя.
Енергія Терезів у вас тут трійка пентаклів, робоче питання, засмученість, конструктив і вісімка жезлів. Якщо це в робочих питаннях, то тут хочеться справедливого, щоб кожен виконував свої обов'язки. Ви засмучитеся із-за того, що там немає балансу, якщо ви працюєте на роботі, в якомусь колективі, там немає балансу. І ви про це заявляєте, ви хочете справедливого рішення і ставлення до себе, щоб кожен виконував свою функцію. Якщо це в стосунках, тут є якась триангуляція. Ми бачили дві чоловічі енергії, одну жіночу енергію. І тут може бути рішення і з цього трикутника вийти. Вийти з, гор... з гордістю, чомусь хочеться сказати. Тобто покинути якусь ситуацію. Іде сила, п'ятірка пентаклів, знову кризисна карта і четвірка жезлів. На дистанції люди можуть комунікувати. Тут є вхідна комунікація, але вона на дистанції. Там є образа, там є троє людей, і там є відчуття обезціненості і нехватки і холоду між людьми. Прикладається дуже багато зусиль, ви щось собі тут розказуєте, можливо, виправдання, але однозначно там хочеться справедливого ставлення рішення до вас. Щоб там був баланс, щоб до вас ставилися як належно. Ви хочете тут чомусь справедливості, балансу, правди. Можливо, тут люди комунікують, і ви хочете почути тут правду про, про цей трикутник. По робочі питання також може бути. Суди в когось можуть. Ну, тут однозначно іде комунікація, якісь смски, вхідна комунікація на дистанції люди, воно у вас кошмарить і серденько розбиває. Трійка мечів. Якась ситуація в кінці місяця тут однозначно вам розбиває серце, якась комунікація, там троє людей, там хочеться справедливості, там хочеться рішення, но там серце розбите. Там іде розчарування, чи по робочих питаннях, там нехватка ресурсу, нестача ресурсу, не, немає злагодженості, немає конструктиву, не всі дивляться в одну сторону, кожен дивиться в різні сторони. І тут бажання прояснити, бажання врегулювати, но В кінечному результаті серце розбите, дуже багато недоспаних ночі, страхів, тривог, переживання. Розчарованість, тут може хтось вам ніж у спину запхати. У мене таке відчуття, що тут в кінці місяця прорветься якась комунікація до вас. Або ви до когось увірветеся. І захочеться прояснити, захочеться правди, захочеться висказати або вислухати. Якась уривається у вас тут правда, но ця людина робить із-за того, що в неї серце розбите, і її дуже боляче. Тут боляче. Такі новини для вас, скорпіони. Спасибі, що дивилися. Буду чекати зворотню комунікацію, як програється у вас розклад. Гарного жовтня і до нових зустрічей!